Знайомо? Страждаєте від безсонних ночей через хропіння вашої коханої людини? Хочете позбутися від ранкових скарг, оточуючих на ваш храп? Якщо його причинами є не анатомічні порушення, а такі функціональні фактори, як втома, старіння, дефіцит сну, вживання алкоголю чи паління, спробуйте Антихропін – засіб для гігієни порожнини рота, що допоможе полегшити або усунути симптоми, які провокують хропіння під час сну. Завдяки збалансованому комплексу вітамінів і рослинних інгредієнтів спрей дбайливо вплине на тонус мускулатури, ніжно пом'якшить і зволожить м'яке піднебіння, яке вібрує при кожному вдиху-видиху. Ефірна олія перцевої м'яти допомагає полегшити дихання, покращує стан ясен і усуває неприємний запах із рота, а її свіжий аромат позбавляє розумової перевтоми та сприяє міцному сну. Екстракт лікарської ромашки знімає почервоніння, заспокоює та відновлює слизові оболонки, а також допомагає зменшити негативний вплив від паління. Просто встановіть розпилювач на шток клапана та розпиліть засіб за 20-30 хвилин до сну на задню стінку горла і язичок м'якого піднебіння двома-трьома натисканнями. Антихропін – тиха та спокійна ніч для всієї родини, легке та радісне пробудження для вас.